Добрий день. Дивіться, зараз я вам розкажу про конкретну вакансію, на яку можна вже приїхати, стати і працювати. Да, вакансія для людей, які вже знаходяться в Англії і мають BRP карточку. І так, погнали. Що це за робота? Це підприємство з виготовлення модульних будиночків. Або ж, простіше кажучи, це великий будівельний завод. Да, де воно знаходиться? Знаходиться за 40 кілометрів від Лондона. Що по оплаті? Зразу виникає таке питання, що по оплаті? Оплата перші 2 тижні 12,50. Після перших 2 тижнів оплата 13,50. 13,50 фунта за годину у вас оплата так і залишається на постоянку. Тобто зрозуміло, що заробити можна. А чого заробити можна, слухайте далі. Тому що графік роботи наступний. 5 днів по 12 годин, з понеділка по п'ятницю по 12 годин, і в суботу 6 годин. Але скажу одразу, що в суботу не завжди може бути робота. Ну, як мінімум, 60 годин в тиждень ви робочих будете мати. 60 або 66. От і рахуйте, 60 або 66 на 13,5 фунта за годину. І, будь ласка, нормально виходить, правда? Тепер виникає питання на рахунок житла. Ну, це зрозуміло, що жити десь потрібно. Скажу вам так, на вулиці вас там ніхто не залишить, і з житлом вам там допоможуть. Чого я так кажу це все впевнено? Тому що там працює людина, з якою я знайомий ще з 2021 року, і я можу сказати, що там все нормально, і зарплату там платять, і дійсно то, що обіцяється, то виплачується. Від вас лише бажання працювати, бажання працювати і заробляти. Тобто ви маєте, по-перше, розуміти те, що ви там заробите. По-друге, розуміти те, що вам там треба буде відпрацьовувати 60, а то 66 годин в тиждень. Ну, відповідно, гроші також хороші. За житло сказав, за зарплату сказав. Тепер дивіться, які вимоги, що вам потрібно. Перш за все, почнемо з документів. Вам потрібен National Insurance Number, я думаю, він є в кожного. І вам потрібна BRP карточка. Далі, що вам ще потрібно? Вам потрібно бажання працювати і заробляти. Ну, заробити, як ви там зрозуміли, можна нормально. Ну і також, звичайно, що потрібно вміти користуватися інструментами, будівельними інструментами. Дриль, болгарка, шуруповерт. Ну і, звичайно, що в першу чергу готові розглянути тих, в кого вже є досвід роботи на будівництві. Так як ви зрозуміли, що це виготовлення модульних будиночків, це є те саме будівництво. Тобто, я думаю, тут все зрозуміло. Якщо вмієте щось конкретно робити по будівництві, так мені і пишіть в особисті повідомлення. Дивіться, ви мені пишете, да? І все, ви мені пишете, і таким чином ви зі мною зв'язалися. Велике прохання до всіх, хто буде писати, вказуйте одразу. Я розумію, що в Телеграмі всі по-іншому підписані, там хтось підписаний А, хтось Е, хтось 8695. Вказуйте, будь ласка, одразу своє ім'я по батькові, прізвище мені вашого не треба, вказуйте ім'я по батькові, вказуйте, скільки вам років, вказуйте, чи вмієте ви користуватися Ну і якщо десь працювали на будівництві і маєте досвід роботи на будівництві, також це вказуйте. На даний момент на це підприємство, де я кажу, що все толково, все хорошо і все гарантовано, потрібно 7 людей, тому що там працює мій знайомий, і я знаю, що я говорю. Туди потрібно 7 людей. От, тому робота на вже, можна приступати уже, тобто ви можете, зараз у нас що? Зараз у нас 22 липня, да? Ви можете мені навіть сьогодні, завтра написати і в понеділок, вівторок уже приїжджати працювати. Будь ласка, можливість хороша, заробити ви там заробите. Побачили відео, приїхали і заробляєте. Якщо ви це відео бачите десь у вересні місяці чи в жовтні місяці, саме основне, що треба зробити, це підписатися на канал, щоб не пропускати нових відео. Погодьтеся, у відкритому доступі отаких реально нормальних вакансій, де можна реально нормально заробити, зауважте, без знання англійської, просто треба мати бажання працювати. У відкритому доступі ви них, ну так то особо і ніде не побачите. Ну, согласіться зі мною. Вот. Тут ви реально можете заробити, але треба мати бажання працювати. Да, зрозуміло, що це вакансія лише для чоловіків. Жінок сюди не беруть, і сімейні пари також сюди не беруть. Це вакансія лише для чоловіків. Потрібні на роботу лише чоловіки. Ну і ще від мене таке чисто маленьке прохання буде. Якщо ви лінивий, або якщо ви не хочете нічого робити взагалі, а лише шукаєте десь так, щоб прохалтурити, будь ласка, не пишіть, не відволікайте мене. Все. Я думаю, сказав усе. Народ, підписуйтеся на канал, щоб бути в курсі актуальних новин. І хто хоче заробляти, працювати, пишіть мені, будь ласка, їдьте, працюйте, заробляйте, хоч через 2 дня, хоч через 3 дня. Все, народ, на зв'язку.